Пригоди цього веселого британця в Україні продовжуються. Цього разу його змушують спробувати борщ. Давайте подивимось.
Зараз Джейкоб буде перший раз пробувати борщ.
So, do I need to mix this in, don't I?
Мені потрібно це перемішати, так?
Uh, yes.
Ем, так. А що це за зелене там?
What's the green in there?
I'm not sure.
Не впевнена, може, кріп.
Maybe dill.
<laughs> It's all very interesting.
Це дуже цікаво. О, це так гарно.
Oh, it's so nice. Я сподіваюся, що йому сподобається. I usually put a lot because I like when it's creamy.
Я зазвичай кладу багато, бо люблю, коли воно кремове.
Mm.
So it's it's interesting.
Цікаво.
Interesting.
Цікаво?
Yeah.
<laughs>
<laughs> It's like it's shocking.
Британець в шоці. You look disappointed.
Ти виглядаєш розчарованим.
No, no, it's nice.
Ні-ні, це смачно.
One problem.
Одна проблема.
I don't like beetroot,
Мені не подобається буряк.
О, ні.
but it's nice.
Ну ні.